Щоб жити як в Європі, <laughs> що тут сложного, Колян? Можеш начинать прямо сейчас. Да, ну от, помнишь, ти там за яку-то девочку заступився, на яку які-то отморозки напали, да? А, так от не надо було цього делать. Ну, бо це як-то, ну, не по-європейськи. По-європейськи спокійно собі шурувати по своїм ділам дальше. І ото сколько можеш, делай вид, що ти нічого не замічаєш. Максимум, максимум, що ти можеш собі дозволити, це напустить на себе яку-то таку обеспокоенность, только смотри, тоже не переусердствуй, потому що хрен його знає, чим це все ще закончится. Особенно, если ще й девочка там якой-то зубатой окажется. Тоді, якщо жертва яким-то образом виживе, ну, можеш подойти до неї, там що-то денег їй яких-то сунуть, или там купити їй що-то для дальнейшей защиты. Ну, тоже, смотри, так, деньгами не разбрасывайся, щоб ще самому случайно без обеда не остаться. Ні к чому це. Да, а потім, коли вони тебе самого вже переловлять, а вони, повір мені, переловлять. І отак ще й пістолета тобі до лоба приставлять. Не реагируй. Не реагируй. Вообще ніяк, і делай вид, що ніякого пістолета нема. І що він тобі вообще і жити то особо як то так і не мішає. А що тут такого? Сейчас всі так делают. Да, скажіть йому.
Российские БПЛА и ракеты залетали на территории стран-членов НАТО. Неужели первыми сбивать их начали над Беларусью? Разбираемся.
Правильно, тут надо разобраться, надо разобраться. Сначала разобраться, потом ще раз разобраться. И чем дольше ты будешь разбираться, тем дольше ты будешь разбираться. Не отказуйте собі в удовольствии, бо, ну, тут не совсем понятно, <laughs> а що і про що розбиратися. Ну і так всім понятно, що і ракета російська, дрон російський, і те, і те несе в собі смертоносний заряд, і время на реакції у тебе, ну, в лучшем случае минуты, а то і секунди. Ну це ви так думаєте. На самом деле все це може происходить місяцями, годами, без якої-то, ну, вообще малейшей реакції потенціальної жертви.
Молдова проверяет, действительно ли русский дрон пролетал над Приднестровьем. Министерство обороны Молдовы заявило, что проверяет информацию украинской стороны о пролете российского беспилотника над территорией непризнанного Приднестровья во время атаки в ночь на 7 июня.
А що тут проверять? Вони спочатку розбираються, потім проверяють. Що тут проверять? Тут і так все понятно. Що брехня все це? Не було нічого такого. Иначе, якби це все дійсно було, наші сусіди там такий би хай підняли. А воно їм надо? Їм набагато проще признати, що нам от це все причудилось. І все, і проблема решена.
По данным украинской стороны, инцидент произошел в час 42 ночи. Мониторинговые телеграм-каналы примерно в это время сообщали о движении российского ударного дрона через Приднестровье на северо-запад. Это устройство не входило в воздушное пространство, контролируемое системами национальной армии. Минобороны проверяет полученную информацию и определяет точную траекторию движения дрона, заявили в Молдавском министерстве обороны.
Красиво так ответили.
Знаючи, що наші, якщо надо, докажуть і покажуть всю траєкторію польоту і можуть оформити даже її документально. Говорять, а в контролируемое нами пространство нічого не входило. Може, входило в те пространство, яке ми не контролюємо. Ну ми ж що-то його не контролюємо. Да. І все, проблема решена. Да. Молдова тепер для Росії проходной двор. Можна літати там сколько душе угодно, ніхто даже не пікне. І от чим Росія і пользується з завидним постоянством, а поскольку це не, ну, вообще не визиває ніякого резонанса, даже сам факт не признається, що такий факт имеется, так а що тоді ограничуватися одною тільки Молдовою?
Российский дрон после обстрела Украины залетел в Польшу.
Уже можна сказати, як до себе додому. Бо туди вже і ракети їхні літали, і дрони, і реакція кожен раз була, от як би вам так сказати, щоб нічого не сказати, ну я просто по-польськи не вмію. Да? І от коли отморозиться вже, як раніше, не виходить, і сказати, що ми нічого не чули, не бачили, чули і бачили вже. І уламати нас на те, щоб ми признали, що то наша ракета і наш дрон, уже теж як-то, ну от не комільфо. Ладно, говорять поляки. Блін, нахрена нам от это все, ну воно що-то ж літає, літає. А що де ми що-то поки самі ніяк не можемо. Що ви від нас всі хочете?
Российский дрон во время обстрела Украины залетел на территорию Польши, заявил оперативный командующий вооруженными силами страны генерал Мачей Клиш. В настоящий момент военные занимаются поисками беспилотника, так как он до сих пор может находиться на польской территории. Объект исчез с радаров после того, как пролетел на 25 километров вглубь Польши, отчитался военачальник. Его слова приводит агентство ПАП.
25 кілометрів. Дрон. Спокійно собі летів. Ні в чому собі не відказував. Вони його роздивлялись, роздивлялись. Благо, <laughs> вже було утро, погода хороша, ну, роздивлялись. А потім він взяв і куди-то пропав. Куда, хрен його знав. Ну і хорошо, говорят. У нас <laughs> якраз обід починається, да, а то вже нехай следующая смена думає, що з ним делать, і вообще яку отмазку шукати, що ми з ним нічого не сделали і делать даже не собирались.
Сбить беспилотник, по словам Клиша, помешали погодные условия. Генерал также отметил, что воздушный объект не является ракетой. Скорее всего, это БПЛА самолетного типа, объяснил он.
Скорее всего, да, погода була, конечно, дрянь. І при такой погоді вони сделать нічого не могли, і вообще вони при такой погоді воювати не собираються. Потому просьба до врагов: в следующий раз нападать не коли вам вздумається, а коли, ну, щоб хоча б вітер помінявся, щоб там, ну, як-то температура як-то збалансировалась. От така от, бачите, метеозависима армія. А яка була погода, ви можете подивитися в сводках погоди. Ну, судіть самі, ну, це кошмар який-то. Значить, чисте безоблачне небо, ні одної хмаринки, світить сонечко.
Комфортна утрення температура, ніякої ні дощу, ні снігу, ні туману. <laughs> І ви хочете, щоб в таку погоду хтось ще за якими-то дронами ганявся?
Минобороны не стала сбивать объект над Польшей, летевший со стороны Украины. По данным портала ОНЕТ, утром в 6:45 неопознанный воздушный объект вошел в воздушное пространство Республики Польша и был замечен радарами системы ПВО страны. Однако объект, предположительно ракета, так и не был сбит и, по всей видимости, упал на территории Польши. Еще версия: ракета изменила траекторию и самостоятельно покинула границу польского государства.
Ну, це таке, це версії, версії. Таке точної інформації ні в кого нема. І не буде. І так завжди случається, коли тобі щось не інтересно. От вроді це не твоя територія, і вона дана тобі тільки для того, щоб ти там сидів і всього боявся. А тим більше, говорять, ми ще не вирішили, що взагалі з усім цим делать. А вдруг наші люди проти? Ну, мало ли, ну що, хочете, щоб нас хтось в негостеприимстве обвинив?
Большинство поляков хотят, чтобы военные сбивали российские объекты над Польшей. Большинство жителей Польши выступают за то, чтобы ее военные сбивали объекты, пролетающие над польской территорией во время атак России на Украину, даже если они не уверены, что это за объекты. Ответ «да» в вышеупомянутом опросе выбрали 58,5%. Противоположного мнения придерживаются 22% респондентов, а 19,4% людей выбрали ответ «не имею определенного мнения».
Ну, так, если честно. Но формально большинство все равно за. А там чуть ли не половина говорять, ну, літає воно там собі і літає, чого його взагалі трогать? Хай собі літає. Кому воно мішає? Даже якщо Іскандер отак буде на Варшаву заходить, от бачите, кожен п'ятий поляк, він проти того, щоб його збивали і щоб його взагалі трогали. Ну, якщо заходить, значить так надо. Да? Но большинство за те, щоб збивали. І що тепер делать воєнним? Ви розумієте, як ви їх підставили, да? Ті говорять, про погоду ми вже говорили. Блін, жаль. Ну, що, думаємо? Думаємо, сідаємо, всі дружно думаємо, що іще може помішати нам виконати свою роботу. Свою роботу.
Искали 10 дней. Российский дрон, который залетел в Польшу, так и не нашли. Польские военные завершили поиски дрона, который 26 августа залетел на часть Люблинского воеводства со стороны Украины. Никаких следов неизвестного летающего объекта не нашли. Об этом в четверг 5 сентября сообщило польское радио РМФ-24. В течение 10 дней военные обследовали территорию в районе городов Замостье и Томашев-Любельский. В общем, обследовали более 200 квадратных километров.
І спарився. От як у воду канув, як і не було. Ви там хоч, ну, хорошо все прикопали, надіжно. Ніхто не найде.
Тепер можна починати корчити із себе крутих мачо.
Сикорский. Польша обязана сбивать ракеты в небе над Украиной. По словам министра иностранных дел Польши, Варшава должна сбивать российские ракеты в небе над приграничными зонами Украины, не дожидаясь, пока они залетят в польское воздушное пространство.
Та ви для начала над своєю територією хоч що-то попробуйте хоча б разок збити. Бо вони до вас уже туди, як діти в школу ходять. Да й погода може бути же ж такой не совсем удачной. Да і нахрена ми тоді в НАТО вступали, не понимают поляки. Може, нехай хто-то другий тоді над нами от это все і за нас збиває. Ага, щас, говорить їм хто-то другий.
На территории Румынии обнаружены обломки российских БПЛА после очередной атаки на Украину. На территории Румынии нашли обломки беспилотников после ночной атаки РФ на Украину. Об этом заявила в X министр иностранных дел Румынии Луминица Одобеску. Россия вновь совершила отвратительные атаки на украинскую гражданскую инфраструктуру. На территории Румынии обнаружены обломки. Мы проинформировали наших союзников и координируем с ними свои действия по этому вопросу. Румыния решительно осуждает эти безответственные действия, написала Одобеску.
А сильно решительно? Ну, решительнее, чем всі предыдущі рази, коли вам таке уже і не раз уже ж прилітало, да? То ви розберіться для начала, розберіться. Проінформируйте про це своїх союзників. Тільки для начала не забудьте уточнитися, чи союзники вам ваші союзники в вопросе вашого союзничества. І чи вообще вот это все їм интересно. Бо є що-то таке, яке-то гадке ощущение, що вони вам прям з порога скажуть, що впервые вас бачать.
НАТО не расценивает падение БПЛА в Румынии как нападение РФ. Поиски других обломков российских беспилотников в районе румынской деревни Плауру продолжаются, заявили в Министерстве обороны Румынии.
А зачем ви його шукаєте, я не пойму, якщо нападіння ніякого точно не було, гарантовано не було ніякого нападіння, да, і вписуватися за вас ніхто не собирається. Ви ж там зараз кому не пожалуйся, вам скажуть усі, тут так у нас точно таке ж літає, і воно, і що? І що, і нам нервничать із-за цього всім? Или от этот агресивний блок НАТО, він для чогось другого создавався?
В Германии начали расследование из-за пролета дронов над промышленной зоной. Власти предполагают, что их запускают российские агенты.
Ну от куда ви спішите ще що-то там предполагать? Ви що, не знаєте, як це делается? Для начала надо разобраться. Потом узнать прогноз погоды. Потом, что потом? Потом проголосовать. И вне зависимости от результатов голосования послать куда-то яких-то людей, які желательно, щоб вони нічого не нашли. Если вам при цьому надо какие-то сочувствия или сопереживания, позвоніть в НАТО. Що ви на мене зараз так дивитесь? Все.
Аэропорт Стокгольма остановил полеты из-за появления дронов. Четыре дрона прошедшей ночью нарушили работу крупнейшего аэропорта Швеции Арланда. Газета «Афтонбладет» со ссылкой на представителя авиационных властей сообщила, что с башни управления воздушным движением были замечены четыре беспилотника разного размера. После этого было принято решение о прекращении взлета и посадки, заявил представитель полиции, передает Reuters. Представитель вооруженных сил Швеции заявил, что там знают об инциденте в Стокгольмском аэропорту, но расследованием занимается полиция. Информации о принадлежности беспилотников пока нет.
А хрен його знає, чиї то безпілотники, ну, даже догадок ніяких нема. Все, так що можна спокійно падати на мороз і не відсвічувати. І наганять у русских тим самим апетит, які вже воздушным пространством всієї Європи пользуються як своїм личным. Знаючи, що їм за це нічого не буде. А якщо що-то, ну, що-то там, то, ну, їх прикриють і покришують. Все буде хорошо. Да, одна Білорусь тільки зачем-то збиває, бо їй дурака клеїть не треба, вона чітко знає, чиї то безпілотники, і може дозволити собі цього не приховувати. Їй, правда, це мало допомагає. І от що делать, от, спрашивают в Європі. А ми хрен його знає, що делать. Есть одна мысль така, правда. Ну, це, конечно, если погода позволить. Бо, може, я думаю, яке-то НАТО там создать, наприклад. Як думаєш, Колян, создавать? Не знаєш. Та і я не знаю, ніхто не. А ви, Ізольд, ви теж не знаєте. Ніхто не знає. Аби війни не було. А так же її точно не буде. Точно?